Так, <laughs> цей бус продається за шість тисяч доларів. Андрій каже.
За шість тисяч п'ятсот продається, блядь.
Ні, добре, але за шість. Ні, ти за шість готовий отдати.
Готово.
Готовий. Дивися, приїжджають до тебе і дають п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів.
Не отдам.
Отдаєш?
Ні.
Не отдаєш.
Ні.
Ні, за шість отдаєш.
За шість рівно.
<laughs> А за п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів ти його не даєш.
Не отдам. Ні.
От так, ребят, їдете по цього буса.
Нема такого.
Це значить, п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів не продається, а шість тисяч продається. Ви добре подумайте.
А шість тисяч п'ятсот продається він.
Ні-ні, давай так ще раз, останній раз. Приїжджають до тебе клієнти, дають п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів.
Дадуть мені шість тисяч доларів, отдам.
Отдасть. А п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів ти отдасть.
Ні, не отдам. Не отдам, блядь, Вась, не що, блядь, що мені?
Один долар тут вообще. То